Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Станом на 11 жовтня загальна кількість загиблих українських військових в зоні проведення антитерористичної операції склала 1052 людини. Про це на брифінгу повідомив спікер інфоцентру РНБО Андрій Лисенко. 10 листопада Міністерство соціальної політики України озвучило кількість членів сімей загиблих, зазначив він. Відповідаючи на питання журналістів, чому немає даних за останній місяць, Андрій Лисенко сказав: у нас ще багато невстановлених обставин. Більше 400 людей вважаються зниклими безвісти. Ми поки не можемо давати їхні дані в статистику. 399 знаходяться в заручниках і 4079 поранених. Бандитські формування і Збройні сили Російської Федерації продовжують використовувати безпілотний літальний апарат для проведення повітряної розвідки. За добу в зоні АТО зафіксовано рух одного безпілотника проросійських бойовиків. Про це також на брифінгу в Києві повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. 10 листопада прикордонники зафіксували один безпілотний літальний апарат поблизу Маріуполя. За інформацією речника, бойових зіткнень між підрозділами Державної прикордонної служби і терористами не відбувалося. У МНС Росії заявляють, що збирають чергову гуманітарну допомогу для сходу країни. Планується сформувати колону з так званою гуманітарною допомогою для Донбасу до кінця поточного тижня. Про це повідомив заступник голови МНС Російської Федерації Володимир Степанов. Ми продовжуємо спільно з федеральними органами виконавчої влади збір гуманітарної допомоги. Як тільки вона буде зібрана в необхідній кількості, ми одразу сформуємо колону. Швидше за все до кінця цього тижня, сказав він. Нагадаємо, це вже сьома колона з так званою гуманітарною допомогою з Росії. Економічно неактивним громадянам ЄС, які приїжджають до іншої країни, учасниці Союзу тільки для отримання соціальної допомоги, може бути відмовлено в деяких соціальних пільгах. Таке рішення виніс суд ЄС 11 листопада. Це питання було піднято під час розгляду справи двох громадян Румунії – пані Дано і її сина Флоріна, які соціальний суд німецького Лейпціга відмовив у виплаті певних соціальних пільг. Згідно з директивою, право на вільне пересування країни ЄС не зобов'язані надавати соціальну допомогу протягом перших 3 місяців проживання, наголошується у повідомленні. У випадку, якщо період проживання складає більше 3 місяців, але менше ніж 5 років, однією з умов права на проживання є те, що економічно неактивні особи повинні мати достатньо власних ресурсів, додає суд. Таким чином, країни ЄС мають можливість відмовити в наданні соціальних пільг економічно неактивним громадянам Євросоюзу, які реалізують своє право на свободу пересування виключно для того, щоб отримати соціальну допомогу в іншій державі, Наголошується в рішенні. Суд також зазначає, що ситуація кожної окремої особи, яка претендує на соціальну допомогу в іншій країні ЄС, повинна розглядатися окремо. Провокації не відбулися завдяки оперативному реагуванню співробітників обласного міністерства внутрішніх справ. Минулий тиждень на Одещині, коли комуністи відзначали своє свято, пройшов без сутичок і кривавих побоїщ. Хоча такі, як доповіла журналістам під час брифінгу прес-секретар міністерства Алла Марченко, цілком могли бути. В Одесі, Іллічівську та Білгороді-Дністровському планувалися суперечливі масштабні мітинги.
Найбільше провокацій працівники Держуправління Міністерства внутрішніх справ України в Одеській області, за словами прес-секретаря відомства Алли Марченко, очікували 4 листопада.
Следует отметить, что собрались как раз патриоты Украины, то есть это были.
Через соціальну мережу інтернет невідомі розповсюдили інформацію про запланований на цей день на четверту вечора на Соборній площі російський марш. Ця інформація потрапила в поле зору міліції. Захисники правопорядку зреагували оперативно, посилили контроль, збільшили кількість своїх співробітників на центральних вулицях Одеси.
В 14 часов собралось порядка 100 человек. Следует отметить, что собрались как раз патриоты Украины, то есть это были молодые люди с флагами. Нарушений общественного порядка не было, так как был сбор людей как на Соборной площади, так и на Екатерининской площади. Были небольшие провокации.
Друга серія провокацій обласною міліцією очікувалася 7 числа, коли представники Комуністичної партії України зібралися відзначати День жовтневої революції біля оперного театру. А представники Союзу анархістів в цей же день на Соборній площі захотіли відсвяткувати день народження Нестора Махно.
Утром перед проведением данных мероприятий было зачитано представителям и тем, и другим постановление Одесского окружного административного суда о запрещении проведения каких-либо митингов, демонстраций политических сил.
Представники і активісти партії «Союз анархістів України» вимогу суду виконали і одразу мирно розійшлися. Комуністи ж вирішили вчинити по-своєму.
Что касаемо коммунистов, также людей, которые собрались возле оперного театра, то они, получив постановление суда, провели стихийный митинг, который занял буквально до 20 минут, и затем разошлись. Позже они возложили цветы на Куликовом поле, и, в общем-то, мероприятия как таковые были запрещены, и они не проводились.
Схожі мітинги 7 числа представники Комуністичної партії провели в Іллічівську та Білгород-Дністровську. Єдине правопорушення, яке представникам міліції не вдалося попередити, сталося о 4 ранку 8 числа в бізнес-центрі Олександрівський. Невідомі розбили вікно і закинули до приміщення дві пляшки із запальною сумішшю. На щастя, пожежі не сталося. Дане правопорушення, згідно 15 статті Кримінального кодексу України, класифікується як навмисний замах і пошкодження майна. Злочинці розшукуються. Іванна Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
Невдалий підпал. В Одесі невідомі закидали коктейлями Молотова приміщення, в якому волонтери збирали необхідні речі та продукти для бійців АТО. Інцидент трапився пізно вночі, коли в будівлі нікого не було.
Біля офісу, де знаходиться приміщення волонтерів, вони з'явилися зненацька. Прикривши свої обличчя балаклавами, хулігани почали робити свої чорні справи.
О третій ночі підбігає двоє хлопців до офісу, розстеляють пакетик кирпичі, в одного завдання кидати, а в другого завдання підпалювати і кидати коктейлі Молотова.
На дії хуліганів вчасно відреагував охоронець із сусіднього приміщення. Побачивши їх, він відчинив вікно і прогнав звідти зловмисників.
Слышал шум, пришел на камеру наблюдения, посмотрел и обнаружил объект, который поджигал, как оказалось, коктейль Молотова.
Волонтери кажуть, саме завдяки оперативній реакції охоронця зловмисникам не вдалося довести справу до кінця. Той, хто жбурляв пляшку із сумішю всередину приміщення, недостатньо підпалив фітіль, тому під час польоту він затух. Це і врятувало офіс від загорання. Але волонтери більше хвилювали все ж таки не про це.
В этот день у нас была достаточно большая, существенное количество коробок, всяких вещей очень ценных и очень нужных для армии. И если бы это все сгорело, то мы понесли глубочайшие, огромнейшие убытки, а самое главное, что солдаты не получили бы помощи.
Нині за цю справу взялися правоохоронці. Вони намагаються встановити особи правопорушників. Волонтери, у свою чергу, кажуть, намагаючись залякати, зловмисники своїми діями спровокували їх на ще більш активну діяльність. Сергій Козачинський, Владислава Приходько. Факти.
Тема статевих злочинів проти неповнолітніх залишається надзвичайно актуальною. Це страшне правопорушення створює підвищену суспільну небезпеку, а положення про те, що дитина внаслідок фізичної та розумової незрілості потребує посиленої охорони і піклування, вже давно отримало загальне визнання. Проте випадки розбещення неповнолітніх фіксуються досить часто. Слідчим управлінням Головного управління МВС України в Одеській області проводиться досудове розслідування стосовно 57-річного чоловіка. Цей чоловік підозрюється в скоєнні статевого злочину стосовно маленької дівчинки.
Співробітниками Київського райвідділу міліції Одеси була отримана оперативна інформація про те, що житель Одеської області здійснює розпусні дії щодо малолітньої. За даним фактом, слідчим управлінням зареєстровано кримінальне провадження. Правоохоронці негайно приступили до розслідування. У ході досудового розслідування співробітники міліції з'ясували, що чоловік з метою задоволення своєї статевої пристрасті скоював стосовно семирічної дитини розпусні дії сексуального характеру. При цьому він фіксував усе, що відбувається, на цифрові носії, які при проведенні обшуків були вилучені міліціонерами. Що спонукало чоловіка обрати своєю жертвою дівчинкою, належить з'ясувати слідству. Затриманому оголошено про підозру у вчиненні правопорушення, передбачено частиною 2 статті 156 «Розбещення неповнолітніх». Зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді взяття під варту. Проводиться ряд необхідних експертиз, досудове розслідування триває.
Суспільне телебачення для України – питання, яке має актуальним не лише для телемедійників. Чи може засіб масової інформації існувати без залучення фінансів політичних та олігархічних кіл? В країнах всього світу громадські канали вже давно укорінилися в сітці мовлення телебачення. Чи можливо, що і в Україні суспільне мовлення стане буденною справою, покаже час. Втім, спроби розпочати суспільне мовлення вже зараз підтверджують непоодинокі приклади.
У квітні цього року Верховна Рада України ухвалила закон про суспільне телебачення і радіомовлення. Відповідно, структурними підрозділами Національної суспільної телерадіокомпанії України стали суспільне телебачення і суспільне радіо. В тексті закону йдеться про консолідацію суспільства, сприяння розвитку української мови, культури та мов і культур нацменшин, також про створення та поширення економічних, культурно-мистецьких, навчально-пізнавальних, розважальних, спортивних програм, програм для національних меншин, дітей та молоді, людей з обмеженими можливостями, інших соціальних груп, а також зміцнення авторитету України за її межами. Фінансування суспільного мовлення має здійснюватися за рахунок абонплати, продажу власної теле- і радіопродукції, добровільних благодійних внесків і державного замовлення в обсязі не більше 20% від загального мовлення. Таким чином, основний тягар утримання суспільного мовлення лягає на плечі звичайних громадян. Аби громадяни захотіли платити за перегляд телевізору і прослуховування радіо, медіапродукт має вийти на якісно новий рівень. Але починати треба, як завжди, з малого. Так, наприклад, троє журналісток з міста Южного вирішили запустити свій проект незалежного телебачення. Знайти фінансування у невеличкому місті – справа нелегка. Втім, якщо неупереджене мовлення потрібно населенню, то воно готове підтримати таке починання.
Южненцы, наши патриоты, они решили, что это необходимо, крайне необходимо для нашего города, и сами выступили с предложениями, что вам нужно. Нам нужно было на тот момент сделать ремонт и начать как-то обустраивать нашу студию. Вот они полностью, мы даже не касались к этим вопросам, полностью все финансовые детали они взяли на себя.
Настає час, коли громадяни можуть вирішувати, який контент має наповнювати засоби масової інформації, можуть також ставати співавторами програм. Суспільне мовлення – це спроба побудувати громадське суспільство, де кожен може вплинути на процеси державотворення. Майя Жакова, Віталій Безсмертний. Факти.
Леді Джаз Одеси, викладачка естрадного відділу Одеського училища мистецтв і культури імені Данькевича, беззмінна ведуча практично всіх одеських джазових концертів, фестивалів, радіоведуча Олена Шевченко відзначила свій ювілей. На сцені Російського академічного драматичного театру пройшов її ювілейний концерт «Бенефіс».
Вже багато років всі джазові події Одеси проходять за безпосередньої участі чарівної жінки і водночас провідного джазознавця України Олени Шевченко.
Леночка умудрилась, Шевченко, стать одной из немногих женщин, которые занимают в мире джаза видное место.
Она не просто ведущая концертов, хотя и это очень важно. Лена признана среди такого довольно узкого круга джазовых гуру, таких как Кролл, как Фейертаг, как Баташов, как киевские джазмены, как американские.
Сколько я себя помню, я помню Лену Шевченко. Я считаю, что это джазовый символ Одессы. Таких людей мало, хватит пальцем на одной руке. И здесь собралось все джазовое сообщество города поздравить ее, поиграть в ее честь.
«Час, коли збуваються мрії» назвала свій концерт «Бенефіс» Олена Шевченко, оскільки кожен з учасників виконував одну з її мрій і представляв одну зі сторін її життя, одне із захоплень. І кожного виконавця, звичайно, представляла сама винуватиця свята. Всесвітньо відомий піаніст Сергій Терентьєв, неперевершений джазмен Юрій Кузнєцов, народний артист України Олег Школьник, молодіжний біг-бенд Миколи Голощапова, диригент Олексій Петухов, знаменитий вокальний секстет «Дюк Тайм» та педагоги, студенти і випускники училища мистецтва і культури імені Костянтина Данькевича, де ювілярка викладає вже скоро 35 років. Навіть нинішня директорка училища навчалася у Олени Шевченко.
Это ведущий преподаватель теоретических дисциплин на отделении эстрада. Это человек, который обладает безумным оптимизмом. Наши студенты ее очень любят, с удовольствием ходят на занятия, никогда не прогуливают.
Елену Игоревну знаю только 2 месяца, потому что только вот поступил, первокурсник. Очень хороший педагог, очень много дает, очень много рассказывает о культуре, вот, о музыке в целом, что в мире происходит, какие, например, вот дает нам напутствие пойти на концерт.
Дмитро – саксофоніст у біг-бенді Миколи Голощапова, якого ювілярка, до речі, вважає своїм вчителем, який відкрив концерт «Бенефіс» Олени Шевченко.
Елена Шевченко – один из ведущих музыковедов, джазоведов нашей страны, весьма популярный ведущий джазовых концертов в нашем городе. Просто, просто очаровательная женщина.
Николаевич Голощапов – великолепный специалист, очень деликатно, очень тактично направлял меня, терпеливо, давал возможность учиться. То есть очень много и беспокоилась, и накапливала, ездила по фестивалям. Ну, а потом оказалось, что, ну, я могу представить музыкантов, и не чем дальше, тем более авторитетные. Сейчас в Одессу, к счастью, приезжают первые имена. Это, конечно, мечта. Мечта. О чем-то мечталось 20 лет, о чем-то 15 лет, о чем-то 30 лет. Ну вот с момента этого, когда я появилась на эстрадном отделе, вот с 1 сентября 80-го года, ну, живем вместе, учимся вместе, я и студенты.
Вона зі своїми студентами продовжує вчитися джазу, вільному і демократичному, мільйон алих нот ошатної музики якого подарувала Олена Шевченко разом зі своїми друзями всім гостям її ювілейного концерту бенефісу. Наталя Браславська, Вадим Мірза. Факти.
Ритмічна музика та блиск софітів. В Одесі відбувся чемпіонат зі спортивного бального танцю дитячої та юнацької школи номер 1. У спортивному комплексі Одеської юридичної академії глядачі, гості, судді та учасники змагань занурилися у святкову розкішну атмосферу та стали невід'ємною частиною пристрастей, що вирували на паркеті.
Як казала Мара Грем, танок – це прихована мова тіла та душі. Спортивні танці – дуже видовищний вид спорту, який поєднує у собі витонченість, пластику, грацію та естетичне насолодження одночасно. У перелік чемпіонату зі спортивного бального танцю дитячої та юнацької школи номер 1 входили латиноамериканська та європейська програма. За першість в одеському чемпіонаті змагалися учасники не тільки з України – Харків, Полтава, Стрий, Львів, Ізмаїл, Іллічівськ, а й Молдови, Румунії та Італії. Головною умовою справедливих та чесних змагань є компетентне журі. Тому приємним сюрпризом для багатьох учасників стало те, що головою суддівської комісії був Джері Абрай, відомий танцюрист, найсуворіший суддя міжнародного класу, а також один з провідних фахівців світу у стандартній програмі з бальних танців. 42 категорії дозволили проявити професіоналізм як досвідченим танцюристам, так і наймолодшим учасникам. Юні танцюристи повинні володіти спеціальною технікою і бути фізично сильними, витривалими, адже під час змагань протягом одного виходу пара повинна виконати більше трьох танців. Проте важко не тільки учасникам змагань, але і їхнім тренерам.
Мы впервые проводим большое мероприятие. Это открытый чемпионат детской спортивной юношеской школы номер 1 города Одессы. И я являюсь президентом еще областной федерации и как бы максимум усилий приложил для того, чтобы пригласить из других городов спортсменов, судей из других стран. Безусловно, на мне сейчас двойная нагрузка, потому что я переживаю, как ребята выступят, как они танцуют, плюс, безусловно, за организацию, чтобы все проходило быстро, оперативно. Хотя в этот раз довольно-таки большой оказался наплыв участников.
Навчають дітей цьому виду танцю у ранньому віці – у 5-7 років. Величезною перевагою спортивних бальних танців є розкриття особистого потенціалу дитини. Цей вид спорту сприяє вихованню сильної розкутої особистості. З самого початку тренування привчають дітей до дисципліни, спортивного режиму і прищеплюють жагу до нових перемог.
Мы очень рады видеть гостей, такое количество. Видно, очень многие уже соскучились по турнирам. Мы хотим достойно провести наше первенство детской юношеской спортивной школы.
И думаем, что у нас это должно получиться.
Спортивні бальні танці для дітей – це один з найестетичніших, граціозніших і витончених видів спорту. Спортивні бальні танці мають користь для фізичного, соціального та морального розвитку людини, формують правильну поставу і гарну ходу, розвивають почуття ритму, виховують відповідальність, вміння перемагати і долати труднощі. Потрібно пам'ятати, день пройшов дарма, якщо ти не танцював.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.